Ну що, пройшов я цей ваш Avowed, можна сказати, заспідранив. І ні, зразу скажу, це аж ніяк не Skyrim 2, але це і не позорний Veilguard, ой, вибачте, Veilguard. Так, зараз я вас попрошу не сміятись, але я дійсно чекав вихід Avowed. А чо ви тішитесь? Це ж гра від легендарних розробників від тої самої студії Obsidian, яка розробила такі шедеври, як Fallout New Vegas, Star Wars KOTOR, Neverwinter Nights 2 та ще декілька ігор різної якості. І тому, коли я почув про цю гру, а особливо коли побачив різноманітну команду розробників, то я зрозумів, що це воно, в таке ми будемо грати. Я надіявся побачити ще один Dragon Age Veilguard з тонною недоречної пропаганди і жорстко з цього всього посміятись, але в цьому плані Avowed мене розчарувала. Так, звичайно, в грі є велика кількість жінок, яка завжди є головними, а також майже кожен продавець це жінка, але це аж ніяк не відбиває бажання грати, бо в Avowed є те, чого не було в Dragon Age. Це геймплей та персонажі, які не викликають рвоту, і в це реально цікаво грати. І так, Avowed я в цьому огляді буду часто порівнювати з Veilguard, а що? Мені ці дві гри здаються досить схожими. І почати я хочу, звичайно, що з самого любимого, з редактора персонажа. І перше, що хочу сказати, це просто ублюдське керування. Наприклад, щоб повернути персонажа, вам потрібно зажати ліву кнопку мишки і крутити вліво-вправо. Але під час цього у вас ще буде віддалятись камера, тому під час спроб покрутити модельку у вас буде дуже сильно дьоргатись камера, і це просто нереально дратує і хочеться з самого початку вже виключити гру. Але давайте йдемо далі. Окрім звичайного вибору зачісок, налаштування красивої зовнішності та вибору знаменитих прононсів він, вона, вони, у нас ще є можливість вибрати собі ось такі прикраси, які дуже стильно можуть прикрити нашу лисину. Ну і от, такий у мене получився різноманітний персонаж. Далі в редакторі є можливість вибрати своє походження, яке буде впливати на деякі діалоги, а іменно під час розмови у вас будуть появлятись унікальні варіанти відповіді. Але це аж ніяк не впливає на початок гри, бо незалежно від вибору походження, ми в кращих традиціях РПГ появимось на березі після того, як наш корабель втонув. І початковий острів, на якому ми появились, виконує роль такого собі туторіалу, у якому нас навчать битись, стрибати, стріляти, використовувати магію та навіть спілкуватися з жінками. І мушу сказати, що це відчувається дуже приємно, і я, звичайно, що про стрибки. Бо в грі є механіка такого собі паркуру, який дає змогу перестрибувати через перешкоди та ловитись за виступи, і це робить ваші переміщення по мапі більш динамічними. І нерідко ці стрибки будуть використовуватись для того, щоб дістатись до різних схованих скринь з лутом, яких тут просто якась нереальна кількість розкидано по світу. До речі, про цей самий світ. Поділений він на 6 регіонів, які будуть вам відкриватись по ходу сюжету, і, звичайно, що тут не варто очікувати якогось великого відкритого світу, як в Skyrim. Але те, що є, зроблено досить добре, хоча в графічному плані гра досить дивна.
Бо одні локації виглядають так, що хочеться просто по них гуляти і розглядати красиві пейзажі, а інші локації виглядають як якась мішанина з текстур різної якості. Та іноді складається враження, що граєш на низьких налаштуваннях графіки. Ну і так як це Unreal Engine 5, то з оптимізацією тут біда. Бо це перша гра, де мені прийшлося включити генерацію кадрів, тому що без неї було просто неможливо грати, і це на досить потужному комп'ютері. Але давайте повернемось до світу гри, який тут дуже цікаво досліджувати, тому що локації продумані таким чином, що куди б ти не пішов, куди б не заліз чи не заплив, ти завжди щось знайдеш. У мене за все проходження не було таких ситуацій, що я звернув кудись з основного маршруту і нічого не знайшов. Ні, в Avowed такого немає. Гра в цьому плані гарно продумана. Тебе завжди будуть винагороджувати за дослідження карти, куди б ти не пішов, ти завжди знайдеш якусь скриню з лутом. І цей процес відкривання різноманітних лутбоксів та збирання з них шмоток дуже сильно затягує. А збирати тут є що, і це дуже потрібно для того, щоб рухатись по сюжету, бо у грі досить цікава система складності ворогів і прогресія персонажа. Дивіться сюди. Кожна шмотка має свою рідкість: проста зелена, синя, фіолетова та червона чи малинова, я не знаю, що це за колір, нехай буде червоний, та легендарна, тобто жовта. І кожну броню або зброю можна прокачувати аж до суперякості, тобто до червоної, а унікальні шмотки можна прокачати аж до легендарної. А щоб це все прокачувати, вам потрібні ресурси, які теж мають свою рідкість. І це ще не все, бо вгадайте, хто ще має свою рідкість, правильно, вороги. І система складності заключається в тому, що якщо ви будете бити ворога зброєю, яка має нижчу якість, то ви будете наносити на 50% менше дамагу. І відповідно, якщо у вас буде гірша броня, то ви і будете отримувати більше дамагу. І тому таким чином гра заставляє вас не те, щоб гріндити, але інколи відволікатись на фарм ресурсів, щоб рівень ваших шмоток відповідав рівню ворогів. І тому я дуже радий, що обрав меншу складність для проходження, бо мені здається, що на високій бої проходили б дуже душно. Тому що, як завжди, велика складність – це тупо навалити побільше ХП ворогам, а так як бойова система є, не дуже різноманітною, то таке затикування швидко б набридло. Взагалі мушу сказати, що бойова система в Avowed є трохи дисбалансною в плані різноманіття. Ну ви самі подивіться. Ось це дерево навиків мага, яке має різноманітні скіли, які ще й виглядають ефектно, і ви можете їх між собою комбінувати, і це виглядає реально цікаво. А ось дерево воїна та дерево лучника. Ну так, виглядає не дуже вражаюче і насправді грається так само. Я більшу половину гри пройшов з пістолетом як основною зброєю, і мушу сказати, що десь всередині гри мене вже почало тошнити від однотипної анімації стрільби, тому я перепробував майже всі види та комбінації зброї, а ближче до кінця я зупинився на книжці, яка давала магічні навики, і це вже виглядає реально красиво і робить геймплей більш цікавішим. І взагалі складається враження, що Тільки магію розробники якось продумали, а всю іншу зброю зробили тупо по приколу. Звичайно, в грі ще є унікальна зброя, яка трохи приносить різноманіття, має різні ефекти по типу лук, який при пострілі дає тобі швидкість бігу, сокира, яка визиває кровотечу ворогів, або ось такий пістолет, при вбивстві з якого є шанс, що з ворога вилетить блискавка, та ще інші унікальні предмети. І це розбавляє певним чином геймплей, але все рівно на початку гри, коли у вас ще немає ніяких навиків, то всі бої зводяться до однотипного затикування ворогів та використання час від часу навиків напарників, про яких можна коротко згадати, але тільки коротко, бо насправді напарники не представляють із себе чогось особливого. Це просто ботики, яким можна прокачувати різні навики, та деякі з них навіть корисні. Наприклад, щит від... Я навіть не пам'ятаю, як її звати. Напарники насправді тут максимально безликі та незамітні, але це краще, аніж придурки з Dragon Age Veilguard. Звичайно, напарники будуть інколи реагувати на твої поступки, але це виглядає максимально безхребетно. По типу, о, через тебе загинуло багато людей, ну це звичайно погано, але... Ну, йдемо далі. Взагалі в мене вийшло досить дивне проходження, бо так як в грі не було ще української локалізації, коли я її проходив, а мій рівень англійської був недостатнім, щоб повністю погрузитися в сюжет, тому я в основному вибирав ті варіанти відповіді, які найбільше розумів, і взагалі старався відігравати максимально злого персонажа, і гра тобі навіть інколи дає це робити, бо нерідко під час розмови з різними людьми можна було довести діалог до бійки і просто вбити тих співрозмовників, які тобі не подобаються. Я навіть у розмовах з напарниками завжди старався максимально їх розізлити, і це навіть дало результат. В певний момент гри вони просто мене покинули. Але я думаю, що це просто єдине місце в сюжеті, де таке могло статись. Але якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. А взагалі мені буде дуже цікаво в коментарях почитати про ваші враження від гри, якщо ви вже встигли її пограти, бо насправді Avowed – це дуже неоднозначна гра. Я постійно, заходячи в Twitter, Reddit або на YouTube, бачу багато критики в її сторону, але насправді більшість негативних відгуків – це тупо висосана з пальця критика заради критики від людей, які, мені здається, навіть не грали в гру. Саме більше мене розсмішили претензії по типу в грі не можна вбивати NPC та не можна красти. Але ці коментатори забувають, що, наприклад, в такому шедеврі, як Mass Effect, теж не можна було вбивати NPC і красти. Але це аж ніяк не робить Mass Effect поганою RPG. Звичайно, Avowed тут і поряд не стояла, але як для гри під пиво, яку можна грати по геймпасі або ж навіть безкоштовно, якщо ви розумієте, про що я, то це досить хороший продукт. Тут є нормальна бойова система з ухиляннями, блоками та навіть певною варіативністю білдів, яка розкривається, якщо трохи прокачатись, відкритий світ з випадковими зустрічами, секретами та великою кількістю різноманітних скринь з лутом. Звичайно, Avowed – це не гра року і не новий Skyrim, і ціна в 2000 гривень це занадто багато, але це і не воук сміття по типу Dragon Age Veilguard.
Тому у висновку я можу сказати, що гра мені насправді сподобалась, і я навіть подумаю її ще раз перепройти на високій складності. Тим більше на гру вийшов неофіційний український переклад, ссылку на який я залишу під відео. Але чи раджу я вам купляти Avowed? Звичайно, що ні, але в геймпасі можете спробувати. Ну і отакий получився огляд. Я дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. Можете поставити лайк та написати якийсь комент, щоб відео краще просувалося ютубом. Ну і звичайно, що підписатись на канал, якщо вам цікавий контент. До зустрічі!